Але будьмо обачні, тому що знаємо, що наш ворог безпощадний, іноді наносить.
Він кричить віддалено, а значить, сонце десь встало, а смарагди і зарево на руці, які поклали мені ще на.
Зараз я хочу звернути вашу увагу на те, що за три роки повномасштабного вторгнення з полону звільнили лише сто шістдесят чотири а, десантника. Це критична кількість повернутих з полону. Скільки їх там ще зараз знаходиться? Набагато більше. Тому я закликаю всіх, зверніть увагу, поверніть десантників додому, бо вони перші на штурмі, але останні в обміні. Так не має бути. Я закликаю міжнародне суспільство, я закликаю суспільство нашої країни виходити в підтримку полонених та зниклих безвісти, робити репости, не бути байдужим до нашої біди, бо ця біда стосується кожного громадянина України. Фронт наближається. Сьогодні наші рідні, завтра ваші. Не будьте байдужі, підтримуйте нас. Чоловік зник понад одинадцять місяців тому. В нього статус безвісти зниклий. Наразі я не знаю його долю. Мій дядько полонений, третій рік сидить в полоні з Азовсталі. Це важко.
Я хочу звернутися до перехожих, які сьогодні прийшли прогулятися нашим містом і а, дивляться на нас. Я прошу вас хоч трохи зупинятися та звертати увагу на плакати, які тримають рідні військовополонених, рідні безвісті зниклих, плакати просто небайдужих людей, які а, долучилися до нас, щоб підтримати сім'ї. Це дуже важлива тема, і ця тема стосується не тільки нас, тому що там наші рідні, а це стосується всіх і всієї України, бо там всі наші люди, там всі, хто боронив Україну, там всі ті, хто готов був віддати своє життя, наразі віддає свою волю заради вашої волі, свободи, заради вашого життя, щоб сьогодні спокійно йти цим містом. Для того, щоб у вас було завтра, для того, щоб у вас було сьогодні, і для того, щоб ви мали змогу будувати своє майбутнє і свої плани на майбутнє. І єдине прохання до всіх – це бути небайдужими, бо байдужість, вона вбиває, у нас є, на жаль, факти цього, у нас є загиблі в полоні, у нас дуже багато людей, хто гине на фронті, віддаючи Най, найпросто найдорожче, що в нього є, це своє життя.
Сьогодні дуже багато нас зібралось і, як зазначалось на початку акції, зараз трохи прохолодно, але ми не відчуваємо так холод, як відчувають зараз там у неволі наші рідні, які вже третій рік перебувають в, у лапах ворога, в холоді, в голоді, з постійними катуваннями та тортурами. В нас серед нас ну, немає вертухаїв, які постійно нас б'ють. Там, на жаль, це є.
Смородом ним володіє підарас невідомий, який сміється від крові, пустивши кров.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених і голова громадської організації «Серце Одеси в полоні». Ми зібралися з вами на чергову акцію, присвячену військовополоненим та зниклим безвісти. Кожного, майже кожного тижня ми збираємося, розказуємо про те, що рідні наші знаходяться в полоні. сімнадцятого січня ми зустрічалися з пані Іриною Андріївною Верещук, де проговорили всі питання, які стосувалися військовополонених, саме залучення третіх країн, тому що треті країни надважливі, є вирішальними також в обмінах. Ось, також шукали шляхи для того, щоб повернути наших рідних додому. А великий плюс в тому, що влада пішла нам на, на зустріч, на спілкування, з нами зустрічаються. І в, нещодавно була зустріч також з паном омбудсменом Дмитром Лубінцем, що теж є великим плюсом. Тобто ми бачимо, що є певні зрушення, вони йдуть на контакт, вони хочуть співпрацювати, тому, звичайно, ми, як рідні військовополонених, надаємо якісь ем, свої ідеї, як можна реалізувати звільнення, щоб швидше наші герої опинилися вдома.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна! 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 Дякую всім.